І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні в мене "Підземелля смакоти", друга книга, ось, видавництва Мальопис. Тут є третій та четвертий том. В першій книзі там перший та другий том манги. Ось, тобто ви платите відносно більше, ніж за одну, за, за одну книгу мангу. Ось, але, по суті, це набагато вигідніше, бо платите за, наприклад, ви отримуєте не дві суперобкладинки, які якраз враховуються в суму, і не дві обкладинки, які враховуються в суму, і, наприклад, не дві стрічки, ось які закладинки стрічки, які входять в цю книгу. Ось. Тобто ви, ви так економите. Та плюс це економить якби певне місце, бо тут у нас є така тверда обкладинка, тому у вас не буде дві товсті обкладинки, де ще міг якби простір міг поміститися ще один томік, а він просто не помістився. Ось, тому це такий плюс. Ось. Це у мене друга книга, перша мені дісталась абсолютно безкоштовно. Ось, за те, що там була повр... порвана суперобкладинка, її не могли продати, тому нам віддали безплатно, подарували на книжковому фестивалі. Я дуже цьому рада. Ось, дуже вдячна. Я її прочитала. Вона є прикольною. Я взагалі до самого того, як мені її подарували, я про неї чула. На тиктоку саме Мальопис про неї розповідали. Та взагалі можна дізнатися про новинки на саме аккаунті тіктоку Мальописа. Тобто там багато яких я там дізналась. Чудернацька акве... антикварна крамничка, там і ще багато інших, які у мене є. Ось. Тут у нас тут такі зображення. Ось. Текст та друк завжди якісний. Ось, і тут у нас про що розповідається. У нас є команда, ось, які доволі таки мало фінансована. Ось. І виходить, що у нас із голов... головний герой хоче спробувати щось м, таке цікаве. Тобто страви з цікавих рослин, тварин, різних створінь підземелля. Ось. І тепер вони подорожують з командою та ще одним чоловіком. Чоловіком, який вже там понад п'яти чи десяти років вже е, Якраз досліджує це приготування, він там їм готує всяку їжу з різних створінь, рослин, які, які мешкають, ростуть в підземеллі. Ось. Це доволі з їхніх слів смачно. Я, звичайно, там не їла якийсь суп скорпіон або щось типу такого. Ось, але з їхніх слів це смачно, кожному своє. Ось, взагалі їхня ціль, крім того, щоб ходити під підземеллями та їсти різних створінь, це спасти сестру головного герою, якого з'їв дракон. Але дракон дуже довго, дуже довго перетравлює їжу. Тому, якщо вони вб'ють дракона, сестра буде жива. Це як у цих казочках розрізали ми живіт вовку, дістали там козенят, і вони живі. Ось, і так само тут. Ось. А наш дядечко, який з ними ходить, ось він доволі таки низький, взагалі чудаковатий. Він хоче зробити чудесні страви з дракона, і те він і робить. Ось, ми, вони етапами спускаються, там четвертий і так далі підземеллями, дізнаються про різних нових створінь, ось, готуються, їдять, тобто цікаве таке е, фентезі. Ось. Ось, бачите, цей дядечко, наш головний герой, та взагалі оці четверо є, як для мене, основне, основні в цій книзі. Так, там, звичайно, приходять, хтось уходить, але вони така головна четвірка, яка була від початку до кінця. Ось. Як я вам скажу, тут зазвичай такі страви, які можна вписати в звичайні страви, але не звичайними інгредієнтами. Там якась, там якась курочка, який це був півень наполовину, змія, і там різні тварини, водні якісь, ось там монстр якийсь, восьминіг і так далі. Тобто це буквально м- звичайні страви, там пожарене якесь м'ясо, запечене люб-що, але незвичайними інгредієнтами. Це як в тій самій задачі, де велосипедист їде сто п'ятдесят кілометрів на годину. Ось, ну просто треба, щоб щось дивне, щоб просто це вирахувати. Ну, ось, ви зрозуміли, це доволі таки цікава, весела книга. Тут у нас така мандрівка під підземеллям. Ось, у мене взагалі це не перша моя книга про підземелля. Також у мене є Я, я переродився в торговий автомат і тепер блукаю підземеллями. Також від Мальопус. Ось. Тобто вони збирають такі цікаві книжечки, в яких є потенціал. Ось. Ми, я її рекомендую, ну а всім до побачення!